Привіт, майбутні студенти! Мене звати Усик Світлана, і я голова студентського самоврядування Волинського національного університету імені Лесі Українки. Я навчаюсь на четвертому курсі факультету психології, і я можу з упевненістю сказати, що мій вибір був правильним. Я впевнена, що кожен із вас вже задумувався над тим, який університет обрати. Це непросте рішення, і я знаю це з власного досвіду. Колись я теж вагалась, сумнівалась, але як тільки потрапила до В Н У, зрозуміла, що це саме те місце, куди вело моє серце. Для мене В Н У – це не просто Волинський національний університет, це В – впевненість у собі та своєму майбутньому, Н – нові можливості та знання, У – успіх, який ви досягнете завдяки цьому університету. Але сьогодні я тут не лише як студентка, а як голова студентського самоврядування. І я розповім вам, чому це важлива складова студентського життя. Тут ви можете проявляти своє лідерство та креативність. І в цьому вам допоможе студрада. Студрада – це студенти для студентів. Ми тут, щоб допомагати, підтримувати та захищати ваші права. І, звісно ж, робити студентське життя яскравішим та насиченішим. У нашому університеті шістнадцять факультетів, і на кожному з них є свій студдекан, який разом із тюторами допоможе вам швидко адаптуватись до нового середовища. Якщо зайдете на офіційні сторінки університету та студентської ради в соцмережах, то побачите, наскільки активним може бути студентське життя. І, звісно ж, студентські роки – це час незабутніх подорожей, нових знайомств та самореалізації. Саме тут ви знайдете друзів на все життя, відкриєте свої таланти і зробите перші кроки до успішного майбутнього. Тож, якщо ви ще сумніваєтесь у виборі, знайте, Волинський національний університет – це місце, де ви знайдете своє покликання, підтримку та розвиток. Ми чекаємо на вас і будемо дуже раді бачити вас у великій студентській родині. До зустрічі у стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки.